Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми з вами знов говоримо про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Тож заварюйте собі кавусю і поїхали! Вчора розпочався у нас з вами міні-івент Крафт, і зараз ми все поглянемо. Банер з міні-івентом розташований ось тут, називається Рок-концерт. Тривати він буде ще 3 дні. І умови нарахування поінтів: 550 поінтів за підвищення рівня, 1000 поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і Craft Offer, 350 поінтів за витрату на маркетплейсі одного rlt і 2500 поінтів за витрату одного rlt на Craft Offer. Так, у Piero вже підготовлена табличка, і вона в нашому чаті з'явилась вчора, як тільки з'явився міні-івент, тому якщо вас там ще немає, доєднуйтесь. Буде всього 20 рівнів. Нагорода з великого крафту розташована на 11-му. Загалом необхідно набрати 412 тисяч, щоб забрати її. В мене точно це не вийде. Мій максимум це ось ці ХП, і я сподіваюся, що зможу їх забрати. Якщо не зможу, я вже не сильно і засмучуюсь, тому що до кінця сезону в нас з вами лишилось менше 10 днів. Поки звикну, як воно все розташовано. Так, у нас з вами лишилось 11 днів. Я зараз вже знаходжусь на 27 рівні. Тобто в мене ще 3 рівні, я встигну забрати, навіть якщо ті ХП не заберу. І від сьогодні я вже починаю вам нагадувати, що завершується сезон. У сезоні у нас є з вами сезонні монети RST. Вони розташовані ось тут, ми їх отримуємо за проходження Daily, Weekly, і вони у нас сезонні, тобто в останній день сезону їх онулюють. Але з початком нового сезону вони з'являться у нас знов, ну тобто ми почнемо їх знов нараховувати. І якщо ви їх накопичуєте, то майте на увазі, що вам їх треба витратити щонайдалі через 11 днів. Тому що 11 днів і 1 година вони онулюються. Так, але я ще про це буду казати і в чаті, і в наступних відео я буду вам нагадувати, щоб ви точно не забули це зробити. Я сподіваюся, ви швидше за мене звикаєте до цього нового дизайну, я ще ні. Так, розпродаж BNB. Тут у нас можна купити майнер за BNB, а можна купити два майнери за rlt. Так, тривати він буде ще один день. Ну, я, звісно, що нічого з цього не купувала. Так, і крафт. Він буде тривати в нас ще 3 дні і 7 годин. Ось цей майнер, який бере участь у великому У великому крафті. І для того, щоб його скрафтити, необхідно мати 30 майнерів ось цих епіків. І ось ці детальки коштує 15 rlt. Я думаю, що крафт досить дорогий. Давайте подивимось, ну і потужність нього класна. Давайте подивимось на маркеті, скільки він коштує. А на маркеті його нема? Ну, то цікаво, звісно. Цікаво, цікаво. А цих нема. Як вони? Ролер Арк. Угу. Так, і де він цей епік? Він коштує 1, 8,4 Т. Ну це взагалі їх треба 30 штук. Це щось нереальне. Я не знаю, хто буде крафтити, це дуже дорого. Проте по цей міні-івент запустили депозит-форму з DOGE. Я вже публікувала на своєму YouTube-каналі цю інформацію вчора. Якщо ви вносили депозит в DOGE, ще активна форма, і ви можете скористатися цією можливістю отримати 10% кешбеку, або майнер, або квиток в моєму розіграші за rlt. Зазвичай своїх депозитерів я не ображаю. Тому, як завжди, ось тут треба поставити ось цю кнопочку, і тоді мені нарахують бюджет для розіграшів. А взагалі слідкуйте за каналом, за оновленнями, за нашими телеграм-чатами, каналами. Всі посилання я залишаю в описі. Тож доєднуйтесь до всіх спільнот, всі активні події там вже опубліковані, вони з'являються там набагато швидше. Наприклад, зараз іде тренд на різні телеграм-ігри, такі як було Notcoin, як оце ми проходили з ракетою. Вчора завершилось, і всі, хто проходив, отримали можливість забрати NFT-шку. Зараз іде активно ось ця гра з котиками, і також там нам розповідають про великі перспективи. Тож не скіпайте, тому що в більшості випадків там можна грати без донатів. Тож дякую, що подивились відео зі мною. Обіймаю вас і до побачення!